Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. Сьогодні я в самому незвичному для себе образі. 125 раз стараюся зробити на собі веснянки, але 125 раз розумію, що це не мій варіант. Але сьогодні ми вже будемо виглядати так. Повне відео цього образу без веснянок ви можете побачити у моєму тіктоці, тому заходьте, переглядайте, я намагаюся теж його трошечки вести. А сьогодні ми будемо розбирати з вами мій догляд, який я планую вести у свій весняний період. Чому саме ці засоби, чому я обрала їх. Тут буде все, крім масок і різних таких, знаєте, специфічних засобів, які використовуються не на щодень, а там раз-два рази в тиждень. Якщо вам це теж цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я обов'язково зніму таке відео, і можна також і про догляд за волоссям. Все, що цікаво, завжди пишемо. А ми з вами приступаємо до розбору засобів. Перше, що я вам хочу показати, це очищення. Ми починаємо зранку, і зранку я користуюся ось таким засобом для вмивання. Це бренд Biologic, молочко. Я обрала для себе саме ось цей варіант, тому що він підходить для проблемної шкіри. Я обожнюю вмиватися не пінящимися засобами зранку. Да, це не бюджетно, але це дуже круто. Можна вмитися ним одним і вже нічого поверх не наносити, настільки це універсальний, крутий, комфортний засіб. Дуже подобається. Прям обожнюю, буду повторювати однозначно. Перед цим в мене був нун, я показувала в порожніх баночках, замінила його на ось такий засіб для ранку. Що почнеться період, коли мене буде більше обсипати, того що зараз буде жарко. І ще як варіант, я хочу добити ось таку умивалочку. Це доктор Барбара Бренд, просто доктор Бренд, ось так вона називається, вона з саліциловою кислотою. Вона класно буде підходити для проблемної шкіри, до шкіри схильної до комедонів, до висипань, для жирної, з розширеними порами. Засіб, який не сильно піниться, не пересушує, гарно підходить для вмивання і зранку, і ввечері, але ввечері як другий етап очищення, як єдиний етап очищення, цього буде замало. Дуже сподобалося, максимально комфортно, я від неї залишилася в захваті, я би повторила. Тут насправді сьогодні будуть всі дуже класні засоби, всі особлива моя любов. Тонізація. На ранок я для себе підібрала ось такий тонер від бренда Hydropeptide, називається Pre-Treatment Toner. Це класний тонер для сяєння, який максимально комфортний. Я його переливаю в таку баночку зі спреєм і наношу його зі спреєм. Ви можете нанести його один і відразу піти. Хоча це сама звичайна водичка з хорошим складом, який буде працювати на anti-age, на зволоження, на регенерацію вашої шкіри. І плюс ось це сяєння, яке він дає, воно дуже класне. І основна його для мене особливість, що це швидко. Ти наніс, пішов і, по суті, в принципі, наверх можна більше нічого не наносити. Лише цей один засіб. Приємний дуже аромат, мені неймовірно подобається, класний бренд, люблю цей тонер, тому З густеньких тонерів в мене поки що нічого немає. Я хочу добити ці всі свої залишки, але з часом я додам собі точно тонер від I'm From з полином. 100% його додам, коли доб'ю сироватку. Я взагалі готую моноогляд на бренд I'm From. У мене тут буде кілька продуктів від них. І цей засіб в мене точно буде, але трошки пізніше. Зараз хочеться мені саме ось таких водянистих. Якраз і історія до бренда I'm From. Ось така сироваточка, дівчатка, це космос. Я обожнюю ось цю серію з полином. Вона гарно заспокоює, вона гарно регенерує. Тут у нас 57% екстракта полину. Мені здається, 30 тут мілілітрів, не вказано на баночці, гарне пакування, комфортне, в неї така ріденька текстура. Якщо ваша шкіра схильна до висипань, до почервонінь, вона чутлива, з подразненнями, вам хочеться її зволожити, насичити, нормалізувати її стан, загоїти, це буде ваш прекрасний засіб на ранок, на вечір. Взагалі вона може бути одним єдиним засобом зранку і ввечері, і ваша шкіра буде прекрасно себе почувати, навіть якщо у вас є схильність до висипань. Особливо, якщо це червоні запальні елементи, воно прекрасно працює на такий стан. Якщо це чутливість, розація, купероз, це теж буде прекрасний засіб, який буде вас заспокоювати. Да, він вас не вилікує, але приведе в норму, це однозначно, і буде підтримувати період ремісії також дуже круто. Я бренд I'm From люблю якоюсь безмежною любов'ю. Ранковий крем під очі я для себе обрала ось такий від бренда Kiehl's. Klairs, пробачте. Це у нас крем-гель. Він прям максимально гелевої текстури, дуже комфортний. Він 35 мл вистачить на прям максимально довго, легесенька, водяниста текстура, яка швидко поглинається, яка залишає шкіру зволоженою, круто працює з набряками, в нього є прям цей ефект. Якщо ви ще його триматимете в холодильнику, це взагалі буде ефект супер. Залишає по собі прям такий бархатистий-бархатистий фініш. Тут у нас також є екстракт зеленого чаю, він vegan-friendly, є зволожуючих багато компонентів, пептиди, які будуть працювати як anti-age крем, прекрасний. Я знімала моноогляд, я знімала огляд на всі мої креми під очі, рекомендую подивитися, що для кого підходить. Цей прям крутий, я для себе залишила його і інший варіант на вечір, він моя любов. Я ніколи не закриваю зранку сироватку кремом, я відразу це закриваю SPF. У мене є ось таких два варіанти моїх улюбленців, які я для себе зараз обрала. Це SPF від Beauty of Joseon, ось такий з пантенолом. Дівчата, він прекрасний, з екстрактом рису. Він як водичка, він дає гарне glow протягом дня, максимально легкий, ніякої плівки з ним немає. Ти себе почуваєш з ним зволожений, того що він з пробіотиками, з вітаміном В5.
Максимально комфортний SPF, що бежевий, що ось цей, я в захваті, я вам їх рекомендую. Якщо ви ще ніколи не пробували SPF Beauty of Joseon, це буде для вас супер знахідка. Це база, яка завжди буде працювати. А ось другий варіант, це вже щось цікаве. Це у мене Abib Air Sun Stick. Це теж хімічні фільтри, це SPF, який ось такий в бальзамі. Це дуже зручно наносити, дівчата. Він по собі дає такий, знаєте, блюрящий ефект, якщо так можна сказати. Я от вам зараз на руці постараюся показати. Шкіра підсвічена, але вона не прям сяюча жирним млинцем. Вона, знаєте, ніби це от затирка для пор. Я от зараз його розітру, тому що я багато нанесла. І ця шкіра в мене, оця ручка в мене буде виглядати рівніше. Тут у нас є хімічні фільтри в складі. Наносити нам потрібно за 15 хвилин до виходу на сонці. Можна бути 2 години на сонці, тут вказано, і наносимо з хімічні фільтри нового покоління. Класний чистий склад, некомедогенний продукт, круто підходить як база під макіяж, ніколи не скатується, на ньому все лежить прекрасно. Прикольне пакування, зручно наносити раз, два, раз, два, лоб, раз, два, раз, два, і під очки наніс, і всюди, і ніде не скатався. Засіб прекрасний. Рекомендую, спробуйте хоча б раз, ви залишитеся задоволені. SPF в стіку – це моє супер відкриття, його можна нанести і поверх макіяжа, нічого він вам не підніме, просто потім потрібно буде його продезінфікувати. Так, ну що, це був ранок повністю зроблений. Зранку у мене не така активна рутина. Ще мені б хотілося додати сюди гелевий тонер, але поки що я без нього, то що хочеться добити все те, що є. І що ж, давайте вечір. Ввечері в мене вмивання від бренда Beauty of Joseon, ось таке з екстрактом персика. Воно дуже м'яке, воно не пересушує, воно класно піниться. Практично немає ніякого аромату. Бачите, воно в мене так виглядає. Видно, що його трошечки життя потріпало, <laughs> тому що такий засіб щоденно використовуваний, обожнюю. Прекрасне м'яке вмивання. Зараз, коли вже буде ближче до тепла, мені захочеться чогось інакшого, але я думаю, що на протязі місяця-півтора я десь його закінчу. Відразу перейду до ось такого вмивання. Я взяла, це есенція. Я хотіла вам показати вмивання. Це есенція якраз та, яку я буду використовувати, коли доб'ю свій тонер від гідропептид. Його просто небагато залишилося, хочу добити. Відразу вам покажу цей засіб. У мене є від них ще вмивання. Ось так виглядає есенція, скляна упаковочка, дуже красиво виглядає. Такий, знаєте, як настій полину. Це буде мій ранковий засіб. Відразу після гідропептида, поки що його доб'ю. І це вмивання також я собі додам. От саме з екстрактом полина від I'm From, це улюблена моя серія, від якої я завжди бачу ефект. Ще рідко Десь раз в тиждень, раз в два я використовую ось такий засіб Salicylic Love. Це Skintra, дуже бюджетний засіб, я його використовую і для обличчя, і для тіла. Тут у нас саліцилова кислота, глюконолактон, інулін, глюкозиди, які будуть зволожувати і які будуть м'яко відлущувати. Часто цей засіб не можна використовувати. В нього дуже приємний ненав'язливий аромат, є запах кислотності такий відчувається. За бюджетні кошти, якщо ваша шкіра схильна до висипань, вам потрібна себорегуляція, вам потрібно додаткове відлущення. І не забувайте про шкіру тіла. До речі, теж можна зняти окреме відео про це, тому що в мене є багато лайфхаків, багато крутих засобів для цього. Не забувайте про тіло, того що молодість, пружність вашого тіла теж залежить від правильної ексфоліації. Не завжди скрабів достатньо. Я часто додаю такі кислотні засоби, я їх шукаю, я за ними стежу, тому що кислотні засоби на тілі працюють дуже круто. Тонік P50 від Biologique. Дуже довго я ходила навколо нього, думала брати чи не брати. У мене був тестер, у мене з буквочкою W, W дуже то, що один з самих м'яких. Дивіться, на другому місці тут стоїть глюконолактон, далі ніацинамід, гліцерин, молочна кислота, фітинова кислота, це дуже цитрова кислота. Взагалі дуже класний склад, прям максимально м'який, багато крутих зволожуючих компонентів, сечовина є як м'який відлущувач, алантоїн, обожнюю, екстракти фруктів. От саме в цього W шикарний склад, м'який, він ніколи вам нічого не подразнить. P50 самий стандартний, без букв, в нього агресивний достатньо склад, я би ним не часто користувалася, бо там раз в тиждень як ексфоліація. А в цього ненав'язливий аромат, я обожнюю аромати бренду Biologique, я доб'ю цю мініатюрку, я взяла на пробу, я в захваті і я обов'язково візьму собі повнорозмірний. Він дуже класно звужує пори, він висвітлює, натягує, от робить якийсь такий ліфтинг, я навіть не знаю, як це описати. Тонік дорогий, можливо, не завжди хочеться за таке платити, можливо, є аналоги, але від саме тоніка я ніколи в житті не бачила такого колосального результату. Обичного тоніка у водичці, да, який я тільки не пробувала, ти наносиш, да, вводиш один тонік, лише новий в свій стандартний догляд, зранку прокидаєшся і бачиш себе зовсім інакше. Він якось це робить. От Biologique для мене це такий бренд, який незрозумілий по складу, нічого зазвичай особливого, ти зранку прокидаєшся інша людина. От оце бренд Biologique, він реально працюючий, в мене не було жодного продукту. Да, є спірні креми, але ті, які я підбирала по своєму типу шкіри, і ті, які я постійно використовувала, ефект завжди супер. Один з моїх самих улюблених кремів – це крем від бренда Biologique. Вмивання молочко шикарне, і тепер я, напевно, що стану фанаткою і цього тоніка. Будемо тестувати, в наступних відео ви побачите. Тоніком я користуюсь не на постійній основі, я буду ним користуватися десь Через день. Всі інші дні в мене буде ось такий тонер від бренда Beauty of Joseon з екстрактом рису. Це водичка. Мені хотілося б, щоб він був би густий, я люблю густі, але і також я дуже люблю патси, знаєте, ввечері, щоб не заморачуватися, наніс патсами протер обличчя, не треба нічого нікуди наливати. Вони в мене теж будуть, але поки що мені хочеться трошечки побільше зволоження, бо перехідний період він завжди найтяжчий, коли змінюються сезони, шкіра адаптовується, і в цей перехідний період я хочу користуватися саме оцим тоніком з рисом. А тут ферментований рис, який буде давати гарне сяєння, зволоження, також пробіотики, які будуть працювати на ваш стан шкіри, на її мікробіом, на її зволоженість, на її регенерацію. Прекрасний засіб, його постійно потрібно збовтувати. Він в мене осядає. Аромат специфічний, такий, знаєте, без віддушки. Мені це подобається, іноді, можливо, він не завжди комфортний, але я задоволена. Далі тут уже в мене багато варіантів різних сироваток. З ось такої сироватки, яка в мене вже на дні, це моє відкриття, це бренд Usalab. Це у нас Premium Vital N20, вона так називається. Тут у нас є ніацинамід, бакучіол, екзосоми, гіалуронова кислота, вітамін К3, ліпосоми. Боже, дівчата, це шикарна сироватка на зволоження, на висвітлення, на заспокоєння. Вона в екзосомах, вона буде глибоко проникати. Вона скатується, це її мінус. Ніацинамід може скатуватись. На ранок ні в якому випадку, я два рази вмивалася, зранку я не розуміла. Тут невеличкий об'єм, але достатньо приємна ціна 5 мл. Вона продається в ампулках, ви її відкриваєте, одягаєте, швидко використовуєте і міняєте. Дівчатка, сироватка крута, вона класно заспокоює, класно загоює, регенерує, висвітлює. Всі постакне в мене як рукою знімалося. Я від неї в максимальному захваті. Я куплю собі, напевно, такий великий наборчик з 50 штук, там, напевно, так продається. Я одну взяла на пробу. Бренд Usalab – це взагалі моя якась окрема любов, в них шикарні продукти. І ця сироватка не виключення. Ось. Рекомендую, склад дуже гарний, чистий, і в них завжди багато всяких класних продуктів, які не потрібно більше нічим доповнювати. Сама активна сироватка з вітаміном С, яка мені лише зустрічалася. Це бренд Clear Choice, це один з моїх найулюбленіших брендів, це американський. Тут у нас аж 20% активної форми вітаміна С. Вона дуже пече. Тут у нас на першому місці екстракт алоє, далі L-аскорбінова кислота. Це <laughs> дуже агресивна формула. От вона як водичка, вона в мене вже потекла. Я наношу на руку і на руці вона мені вже пече. Я не можу користуватися цим щоденно, тому що це агресивно, в мене підвищується чутливість, але якщо у вас не чутлива шкіра, якщо у вас пігментована, нечутлива, така, знаєте, шкіра курільщика, якщо так можна сказати, втомлена, з неправильним тоном, з неправильним З втратою текстури це буде прекрасний засіб, дівчата, це буде неймовірно робочий, крутий засіб, але якщо у вас чутлива шкіра, обходимо стороною. Я її би рекомендувала плотній, жирній, з втратою кольору шкіри, ви побачите колосальні ефекти. Я просто фанатка бренда Clear Choice, у них є така сироватка, я взяла її собі, щоб протестити. Для мене це не самий підходящий варіант. Я хотіла на ранок, на ранок я це не зможу наносити, я це наношу раз в 3-4 дня, тому що це прям too much, це реально too much, і не дай Бог ні на який активний, і відразу закрити чимось м'ягеньким, того що буде пекти. Але результат класний. Я зранку прокидаюся, я така свіжа, я висвітлена, я сяюча, шкіра прям, знаєте, як гарненько поїла вітамінчиків, якщо так можна сказати. Круто, але є свої нюанси. Сироватка з ретинолом, ретинол Shot від бренда Celimax, обожнюю бренд Celimax. Ось так вона виглядає. У мене є два ось цих засоба. Ця у нас з ретинолом 0,1% і також тут є пептидний комплекс і пантенол 1%. Тут ми маємо ретиналь 1%. Дівчата, я на них заробила дерматит. Я не знаю, що з моєю шкірою зараз відбувається, я не можу ввести агресивні засоби. Я думаю, 0,1% ретинолу – це дуже мало. Почну на кожен день, поки ще немає сонця. Я почала кожен день. Спочатку круто, пори підзвузились, красиво, мені все подобається. Потім, як дав дерматит, о, я думаю, молодець, Настя. Це була м'яка форма, я вчасно зрозуміла, що щось не то, і відразу перейшла на рідше використання. Стала використовувати рідше, все супер. Що я вам можу сказати? Формула класна, інгредієнти класні, для чого два окремих засоби, не знаю. Я би по-хорошому брала або це, або це. Я не розумію, для чого нашаровують одне на друге. До речі, тут є матриксіл, типу це ви можете наносити на заломи, воно буде їх розгладжувати і блокувати міміку. Тому що матриксіл це 3000, це ботуліноподібний пептид. Насправді, дивіться, якщо ви молоденька дівчинка, у вас більше, чисто логічно подумати, у вас більше питання акне, розширених пор, і вам хочеться попрацювати на це, я би брала би ось цю сироватку. Якщо ви вікова дівчинка, у вас питання заломів, але у вас немає висипань, беріть ось це. Класний засіб, але в мене пішов дерматит. Разом не буду наносити, буду це, не знаю. До речі, покалування більше відчувається від цього. Від цього я взагалі не відчуваю ніяких покалувань. Класні засоби, я теж буду готувати окремий огляд на бренд Celimax. Я багато що в них пробувала, багато що хочу спробувати і тоді розповім. Також із варіанта з спікулами це у нас шот від Celimax, ой, від VT Cosmetic. Люблю, рекомендую, мені дуже подобається, дівчатка, беріть соточку. Всі. Якщо у вас дуже жирна пориста шкіра, 300, не більше. Однозначно рекомендую не більше, не ведіться на все, що вам говорять, дуже агресивно. Класний ефект, класно заспокоює, глибоко проникає. Ти зранку такий відпочивший. Тут у нас і центела, і мадекосасід, і спікули, і все на заспокоєння, на регенерацію, на зволоження, але 700 це прям too much. Сотка на мені насправді працювала краще. 300 мені аж не хочеться брати, бо реально відчуваю, що перебор. І ось така Deep Sleep Mask. Це у нас масочка від, це у нас сироватка від бренда Numbuzin, прям водичка. Насправді одної її мені мало, я завжди закриваю кремом, але в дні, коли мені взагалі нічого не хочеться, я наношу її. Тут багато гарних зволожуючих, регенеруючих компонентів, які будуть працювати на заспокоєння, на регенерацію, на висвітлення вашої шкіри. Досить непоганий засіб, але не знаю, чи буду повторювати, сильно не зрозуміла. Від всіх інакших сироваток я бачу колосальний ефект. Чисто від складу, від можливості її нанести і лягти спати, я тримаю, тому що це завжди спасає. Я пропустила ще один засіб, який вам не показала. Це у нас, звичайно, що гідрофільний бальзам. Гідрофільний бальзам, без нього нікуди. У мене ось такий від бренда I'm From з інжиром. Ох, як це пахне, я не можу. У них настільки правдиві віддушки, вони не яскраві, вони дуже м'які, але прям схожі на натуральний продукт. Класний бальзам, гарно розмилюється, розтікається в ручках, якщо так можна сказати. Круто змиває макіяж, потрібно зовсім трішки, не забиває пори, не залишається жирною плівкою, змивається теплою водою. Клас, в захваті. Бренд I'm From просто якийсь нереальний. Так, кремчик під очі. Це мій самий улюблений крем під очі. Нічого краще я не пробувала. Це бренд Alba. Крем з чорним трюфелем чи з білим трюфелем. Просто з трюфелем, давайте так. Тут також є ботуліноподібні пептиди, білий трюфель, колаген, який буде давати зволоження шкіри. Також еластин тут, до речі, є. Він такої жирненької текстури. Якщо ви любите жирні крема, це до вас. От він такий плотний, плотний. Я сьогодні його наносила. Він, знаєте, як бальзам розноситься, приємно так лягає. Якщо ви хочете оцього, на ньому не скатується макіяж, не дивлячись на те, що він жирний, але я все одно зранку наношу кремчик під очі від бренда Klairs. Тут у нас також 30 мл, тут у нас 35. Моя любов. Ось ця комбінація, це більше працює на набряки, це більше працює на anti-age зволоження. Прекрасно. Так, крема. З кремів в мене є два варіанти. Бренд I'm From – це у нас крем з колагеном і з грибом. Боже, цей популярний гриб. Я підпишу, як він називається. Крем достатньо щільний. На зиму мені було класно. Він гарно зволожував, він гарно насичував шкіру. Він легко тушувався, перетворювався, знаєте, теж такий бальзамчик, було комфортно, не забивав пори. Кому він більше підійде? Він підійде дівчаткам, в кого вже є вікові зміни, кому хочеться більше наповнити свою шкіру, знаєте, давав такий пламп ефект шкіри.
Її насичення вологою, її anti-age дію. Він не так сильно працював на висипання, верніше, абсолютно ніяк мені не допомагав боротися з моїми висипаннями. Це більше чистий anti-age. Для цього продукт прекрасний, зволоження, наповнення, от шкіра така ніби хоп, впитала в себе, зранку прокинулася, наповнена, свіжа, відпочивша. А от ось цей крем – це моя найбільша любов. Це крем Cooper's Eye від Clear Choice. Якщо у вас проблемна шкіра, є схильність до висипань, до чутливості, ви схильні до дерматита, це крем з протизапальними пептидами. Тут у нас алоє, ромашка, трошечки вітаміна С як антиоксидант, але це не буде. Він, якщо у вас навіть ви схильні до алергії на вітамін С, він вас її не викличе. Тут у нас є вітамін С, є глюколактон як заспокійливий, екстракт бамбука, вітамін В5. Це просто, знаєте, от якщо б ви в мене в косметології запитали мої улюблені бренди по догляду, це був би Clear Choice і це був би Biologic. Це моя максимальна любов. Також я дуже люблю бренд Sensilis, також я дуже люблю бренд Uselab, але Clear Choice чистіше формулу я не зустрічала. В них жахлива віддушка, в них її практично немає, в них взагалі негарне пакування, але це пептидна косметика, пептиди – це дуже дорого. Я впевнена, що ви цей бренд не бачили, не чули, поки я вам не показала, тому що абсолютно ніякого маркетинга немає. Дистриб'юція в нас в Україні взагалі дуже слабенька, але бренд шикарний. Вони тяжко працюють з косметологами лише по певних умовах, в них платні навчання на цій косметиці. Але ось цей крем, я продала стільки банок, і всі, коли його купують, вони за ним повертаються. Жодна людина не сказала, що я хочу взяти інший крем. Всі повертаються з ним. Дівчата, дерматит, висипання, акне, чутлива шкіра, вікова шкіра, шкіра, яка суха, яка жирна, яка люба шкіра – це ваш крем. Це супер знахідка, це просто от я можу викинути все, залишити його одного, і це буде супер. Це моя максимальна любов, бренд Clear Choice. Якщо вам цікаво, ви хочете догляд підібрати, ви можете писати мені на робочу сторінку. Я проводжу і онлайн-консультації, можете приходити до мене на консультацію в клініку, ми вам підберемо догляд, який ви захочете, і можу вас познайомити з брендом Clear Choice. Дуже круто. Крем для шиї – це Medipeel з пептидами, з колагеном. Ось такий, обожнюю. Уже на протязі довгого часу користуюся і буду користуватися, тому що він прекрасний, він робочий, він унікальний і Я бачу це ущільнення шкіри. Да, залому він вам не забере. Тут не говориться про те, що ми працюємо на заломи, на кільця Венери. Тут говориться про ущільнення вашої шкіри. Кільця Венери – це ваш спосіб життя. Сон, сидіння в телефоні, робота і так далі, і тому подібне. Це на те, щоб ваша шкіра була не дряблою, а була в хорошому тонусі. Не на постійній основі, які я використовую, але які хочу показати. Зранку, якщо я не вмиваюся молочком і не роблю масаж рукавичкою, я роблю масаж по цій сироватці бренда Klairs. Це водна сироватка, масляниста, да, на водній основі, яка не залишає жирної плівки, вона прям як водичка, але по ній легко можна зробити масаж гуаша, перчаточкою, ручками, чим ви робите, по ній все круто сковзить, вона не липка, вона поглинається, вона дає зволоження, вона комфортна, дуже крута. Закінчиться, я візьму обов'язково, тому що я постійно роблю собі масажі. І ось такий засіб. Це у нас муцин равлика від бренда Cosrx, бюджетний засіб, тут 96% муцин равлика. Дівчата, це нереальна регенерація, це крутий засіб, який класно заспокоює, який класно зволожує. Це якщо у мене теж немає часу, я зранку вмиваюся, наношу цей засіб відразу. Це в мене все. І тонік, і сироватка, і крем, закриваю SPF і побігла. Працює прекрасно, замінить вам все, якщо у вас жирна шкіра, не схильна до висипань, влітку ви не любите багато засобів, берете одного його, вмилися, нанесли його, закрили SPF, пішли. Прекрасно. Зволожена шкіра, нежирно, легко, немає нашарування текстур, не забиваються пори і так далі, і тому подібне. Крутий бюджетний засіб, який я вам однозначно рекомендую. І це все. Це насправді були мої всі засоби, якими я буду користуватися цією весною. Щось буде закінчуватися, щось буду вводити нове, щось буду тестувати, але база залишиться такою. Напишіть, будь ласка, ви, які засоби ви обираєте для себе на цю весну, якими ви будете користуватися, що вам найбільше стало цікаво і чи цікаво вам був мій догляд. І якщо ви хочете відео про масочки, про догляд за тілом і за волоссям, також пишіть. А я всіх сильно люблю, обіймаю, ви мої най-най-найкращі. Дякую за ваші перегляди, дякую, що ви зі мною. До скорих зустрічей на моєму каналі.